Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Роблокс разом з Санючком для того, щоб ем, виростити, так би мовити, свого друга. Я вже бачу, у тебе хтось є, да?
Да. Він у мене в друзях, як я понімаю, і е, цього. Я можу в нього забирати бабки.
Ага.
І цього. І мені треба давати йому п'ять, і після того я типа буду класним челом.
Обалдеть. Ну, надо й собі щось тоді прикупити. Тільки, а де я можу побачити? А, зверху ось у мої бабки. Я поняв. Бем. Тепер повертаємося на свою ферму і садимо пацана. Отако. Place. Бем. І через п'ять секунд буквально ось він вже і вилупиться в мене. Ready. Опа. Це мій новий friend, якийсь котик Том. І в мене прям в натурі кут, кіт, прикинь. <laughs> У мене хтось є.
<laughs>
У мене хтось є в друзях, він прям кіт. Обалдеть, здоровий кіт.
Чувак, у мене якесь. Ось о, Кіті Юх. Він опять, це він опять, поняв? А ще в мене якесь ункомоновське за три минути вилупиться, а одне якесь легендарне яйце, то тут година буде рости.
Обалдеть, пацан.
Прикинь?
О, фрішні сто п'ятдесят баксів забрав. Непогано. Надо купити когось. А, ось що, якийсь є Aquatic Egg. Давай його й купимо. І я би ще, знаєш, що купив? Е, обичних ось.
М.
А, все, на всі гроші скупився. Ладно, let's go. У мене якесь ось ще яйце є. Лег... Легендарне. Воно годину буде вилуплюватись.
Да, да, так у мене теж, поняв?
Обалдеть. Aquatic. А, воно анкомоновське, воно через три хвилини вилупиться. І саме звичайне комоновське зараз е, уже скоро буде. Окей. Давай почекаємо, почекаємо. І let's go. Оба. Це хто такий?
Чувак.
Назар Топ. О, цього я знаю, диви, який в мене є пацан. <laughs> Опа, нормально?
У.
High five.
Давай пітюню йому.
Він мені заробляє гроші, да?
Угу.
Жесть. Хорошо, погнали до кошаки. Що він тут? Що робиш? Давай йому п'ять дамо. Ага. А коли ти мені бабла дасиш? <laughs> Що з тобою робить? Не пойму. Watering cans make hatched friends grow faster. Ага. А ну пішли, я оцю штуку використаю тут того. Як?
Я сам не знаю як.
Ем... А, це щоб може вони росли? А, а як? Щось не понімаю я, що робить.
Поняття не маю, чувак, як.
Вообще нічого не зрозуміло, проте жесть. А що оце таке? Admin ready. А, like and join group, я понял. То що мені показують, що за п'ятнадцять, на п'ятнадцять хвилин free trial, типу, а, автопідбору, поняв? Ну хай буде.
Це де? Що це ти таке бачиш?
Ну, типа, щоб auto collect, поняв?
А де ти бачиш?
Збиралося з цих. Ну, прям на твоєму плоті. Прям топ табли, таблички такі в кінці стоять, поняв?
Ага. Ммм.
Давай все продамо.
Все.
Я залутав сорок один доляр. Мені поки що ні на що не хватає. Ну давай. А, це sold out. Що нема? Нема звичайних яйців. Обалдеть, ладно. Так, то й так. Ось у мене вже яйце наступне оце вилупилось. Оба.
І хто там?
Містер Бабл. Це хто такий? Святік. <laughs> В нього такий скін, поняв, як в тебе колись дуже-дуже давно був.
<laughs> А, поняв, поняв. На що ти в разні плейси їх всі ставив?
Не знаю, щось по приколу просто.
Ну, я теж поставив.
Да, так само.
Да.
<laughs> За вісімдесят робоксів можна достроково, типу, вилупити пацанів, поняв? Але аби були ті вісімдесят робоксів. Так їх нема. Продаємо п'ять все, в мене є п'ятдесят сім долярів. Давай на всі бабки мені. І пішли ставити. Оп, оп, оп. Let's go.
Капець, тут у мене кентів уже, йо-моє, Дімон.
Щас, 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 щас. Це ж якраз хочу до тебе прийти, тільки я забувся, де ти. А, ось, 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 да.
Прям біля тебе.
А ну.
Диви, у мене отут ось, пацани.
Ага.
Оту, отут ось, отут ось пацан.
Так.
Отут ось яйце, і отут ось ще пацан.
Це дуже паца. Обалдеть, у нього дракон за спиною.
Да, да.
Хо-хо-хо. Такий прям гарний, гарний.
Борзий.
Ні. Диви, яка в мене штука є.
Откуда?
А це мені таке pet видав, поняв? Містер Бабл Крістал.
А, ну так та це ж і продавати надо.
Ні, так, а оце поняв, це ось обичний, а отак виглядає з того другого, типу.
А, понял, понял.
Я про це. У мене тридцять чотири бакси. Давай ще куплю, пацан.
І скупляйся.
Нормально.
Капець, у мене пацанів уже.
Скажи. Надо тут повилуплювати своїх.
Угу.
О, воно бігають кенти. Так, всім по п'ятюні, давайте отбили. Let's go, let's go.
Так тут просто в кожного кристала свій, своя назва із-за того, що нікнейми в них різні.
Ні, вони просто, поняв, е, разної якості. Там не в нікнеймах прикол. Вони є, типу, ось о Plain, є Nerd, Tux.
Ні.
Типу, ніки їхні, то вони е, внизу пишуться, поняв?
А.
А зверху, то, типу, якість.
Я понял.
Yes, yes.
Так Кіті це чотири відсотки на Кіті було, ти поняв? На Тукс п'ятнадцять відсотків, на Плейна п'ятдесят відсотків і Нерд тридцять відсотків. По яйця.
То це тобі там ще й повезло, да?
Да, у мене Кіті є.
Обалденно тобі, пацан. А що ж робити, якщо, ну, поки ти чекаєш? Ну, пішли, пішли подивимося, тут щось є, ось який equipment є. А ну, показуй, що тут.
Де ти їх знаходиш?
А, та ні, пацан, нам сюди ще трошки рановато. Energy Drink, це саме дешеве, що є, воно коштує тридцять п'ять тисяч.
Да?
Ну, типу, да.
Uh, make friend friend crystal. Обалдеть. Вода, дивись, скільки стоїть!
Basic Water Can, да?
Да, що я п'ять вилив, воно по вісім секунд убирало.
<laughs> Да.
На сімдесят п'ять тисяч.
Це щось трошки жорстко.
Пацан, я продаю тут ерунду і купляю лабубу.
Ага.
Все, погнали.
Лабубу?
Да?
Натурі?
Да.
А що ж по яйцям? Декс, декс, ого, Dexterous Egg якесь, Goofy Egg, Prismatic Egg, Mythic Egg. Диви, скільки їх. Вони всякі разні такі якісь. По п'ятнадцять, скільки це? Мільйонів? Обалдеть. Чи це мільярди, почекай, не поняв. Ось мільйони? Да, це мільярди.
<laughs> Ого!
Це п'ятнадцять мільярдів коштує штука, обалдеть.
Містер Бабл. В натурі такий, як я колись був.
Ну, це жесть.
Обалдеть не встать. Пітюню відбиваю і кайфую.
Кстати, по поводу п'ятюнчиків треба прийти, поотбивати, то. А, я ще не можу. Лол. Мені цікаво теж, що це за сердечки, поняв, в них над, над головами. Що це за приколи?
Але це настільки ти з ними дружиш.
Да?
Угу.
А.
Поняв?
Лол, прикол. Ну, так повільно, типу, поняв, е, апгрейдиться, скажем так.
Ну да.
Це жесть.
Блін, я ще шість кентів заспавнив, а тебе нема.
Да? <laughs> А ти хочеш мене зловити, да?
Да, да, да.
По прикольчику. Вірю. Я би це не збирав би просто. У мене є сто двадцять три бакси, і я хочу дозбирати на Aquatic X за сто п'ятдесят, поняв?
А.
Угу. Бо легендарне ще все одно не скоро, адмінське це вообще там щось треба робити лишнє.
<laughs> Лишнє, каже.
То ти.
<laughs>
<laughs> Ну, типу.
Ну, акватіко це сто п'ятдесят баксів, у мене таких два чи три штуки є.
Ну, це ж я якраз хочу добити собі, бо в мене тільки одне, я б не відказався від ще одного такого. І якраз ось у мене вже хватає. Let's go. А, в смислі? сто сорок вісім. Я мені показало, що. Ммм, да, Дімич. <laughs> Це, це прикол.
сто п'ятдесят надо, пацан.
Та оце ж, я знаю. А, воно просто. А чого? Воно пише дев'ять двадцять, але продаю я за скільки? За два доляра? Що це за прикол? Як це взагалі працює? Це вообще мем. Ось є п'ятдесят кристал. I want to sell іменно це. І воно продалось там щось за тридцять доларів, обалдеть. Ну якось не так продається, поняв? Скільки там пише. У тебе, дивлюсь, тако теж пацьків тут уже нормально.
Ну, трохи є кентів, ти задовбав.
Не. Ну, акватік, бачу, ще один росте.
Ну, да. У мене тут все по борзому, пацан. У мене два акватіка росте.
Нормально. Ось, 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 це вже готове, диви.
Да.
Угу. О, диви. Хтось, він все-таки зловив мене.
У, диви!
<laughs> Обалдеть. Ручний, ручний Дімич просто карманний.
<laughs>
<laughs> Нормально.
Прикол.
Це мем. А чого ж я туплю, не купляю оцих теж самих звичайних? Надо купляти все.
Купляй, купляй.
Поки бабла нема, то всі яйця будуть крутими.
Ну, купляй все, пацан.
Ну, опа. А, опять святік цей вилупився, поняв.
Блін, ну дімичів у мене нема.
Ех, не повезло. <laughs> Поки, поки принаймні не повезло.
Не повезло.
А прикинь, мені з акватіка випадеш, ти, типу, ну, твій скін.
Буде жорстко.
Це буде прикол. Я якраз купив ще три яйця обичних. Бем-бем-бем.
Зараз три секунди, буде ресток.
Так, ну мене...
Блін, тут тільки два бейсик яйця.
У мене не вийшло тебе зловити. З трьох оцих яєчок, поняв, на жаль, не вийшло.
Да? Та я вже стільки яєць вилупив, тебе нема.
Скажи, грустінка. Опа.
Да, і опять нема.
Ну. Халепа, що ж. Я сажу ці комоновські яйця вже даже з надією, просто що тебе зловлю.
<laughs>
Так, опа, опа. Опять не повезло. Зато в мене знаєш хто? В... <laughs> Знаєш, хто в мене є?
Хто, хто?
Макарлело Офісіал. <laughs>
<laughs>
Жесть. Опа, Дішман. Я. А, він прям якийсь такий світящийся пацан. З акватік яйця Дішман випав, поняв?
Обалдеть.
Це щось типу, наскільки воно серйозне, а ну? А, та це саме обичне.
А, так Дішман у мене теж є.
Тю, воно просто так світиться, поняв, наче там прям вообще жесть якийсь. Мене адмін.
Я все продав, у мене тисяча баксів.
Ти щось, походу, супер жорстке продав, мене адмін крістал якийсь є ось.
О, це ж мені теж пацан дав його, поняв?
А ну, бем. На триста баксів продав.
Ну, це він мені теж його дав, але я ще перед цим зібрав трохи та й.
О, ще один такий самий адмінський прикол. А хто ж це мені його дає? Я ще на шістсот баксів продав. <laughs> Обалдеть, акватик яйця сюди. Let's go.
Ну, я теж ось був накупив чотири штуки.
Ну. А я даже не поняв, а хто ж це мені його видав? У мене таких кентів там прям жорстких немає, знаєш. Всі від тупси там.
Так, Дішман, це ж, виходить, з акватік яйця, да?
Да, саме так. О, а мені дають які... А що це він дав мені? Given a gift. Це типу кристали ці? А, да.
Ну, це ж він дає тобі ці кристали.
Це. Я поняв, все, до мене дійшло.
В нього ж вони лутаються, поняв? Із-за того, що цей. Із-за того, що в нього це адмінське яйце є.
А ну, я хочу піти подивитися. Ось він Кевін. І воно, да, реально він вилупив його. Адмін ось. Жесть, ну тоді понятно.
Ну, бач, і кайфує, пацан.
Понятно, <laughs> чому все так стоїть дорого. Ой, я продав на дві тисячі двісті. Ого.
Що там таке напродавав? Ти що, мільйон- мільярдер? Я на дев'яносто п'ять баксів продав.
А, як назло, немає Декстереусу цього яйця, поняв, за тисячу двісті.
Та воно би вилуплялося там півжизні.
Да? Я думаю, минуток десять.
Угу. Та в мене ось якесь яйце час вилупляється, ще сорок хвилин осталось.
Ну, то це Legendary. Це те, що нам давали, ні?
Да.
Ну вот. Ну, restock буквально буде ось за хвилинку, так що є надії щось зловити.
чотириста баксів напродавав.
Сюди.
Оце в наше авто просто прийняття, так то воно ще скінчиться, і ми будемо нубами. Ось автоколект.
А, ну да, ось воно в мене вже кінчилось. І треба буде бігати, оце кнопку жмакать. Ну прикинь, ми оце сидимо щас, да? Скільки вже? А в мене тільки в одного половинка сердечка заповнилась, поняв?
Mm.
Тільки в одного. Тут прям.
Ні, ну в мене є чуть більше половинки.
Да, ну все одно.
Да.
Ну, зато я ось відкриваю купу цих синіх акватік яєчок. Бем.
Зато, зато в мене є Рудіков.
<laughs> Непогано. Опа. Адмінський кристал мені подарували опять. Купа бабла.
Ти задовбав з цими адмінськими кристалами.
<laughs> Опа, ще плюс п'ятсот баксів сюди. Let's go.
Ти лисий, пацан.
Е, Немає Декстереус яйця, є гуфі тільки, але воно п'ять тисяч мені не хватає. <laughs> Куплю тоді ще акватік, що робити. Бем, бем. Що, ростіть, мої друзі, френди.
Так.
Всіх люблю, всіх обняв.
Френди, френди, коли будуть нормальні чели?
Дальше погнав. Ого. Кристальчик. Да який він здоровий.
Пацан, я ще сіки типів назбирав, а пацанів нема моїх.
Пацан. Ну, халепа, що я можу сказати?
У мене зато почти одне сердечко вже набилося з пацаном, но...
Да?
Угу.
То ти там вообще пацан нормальний, да?
Да.
Жесть. Ну, але наскільки ж простіше грати з автоколектом.
Да, чувак, в рази.
<laughs> Просто наскільки ж легше.
Оце тобі подманка була, типа, на, на, безплатно.
Да, да.
І все, кайфуй сиди. Що там, Дімон, restock? Декстеріус яйця нема?
Restock. Іменно, да. Декстеріус нема, Гуфі нема. Та навіть якби й не було, мені б не хватило. Проте є купа ось Aquatic. І я їх, опять же ж таки, закуплю. Продам кристали, які в мене позбиралися. Садимо нових друзяків. І, в принципі, на цьому, любі друзі, як ви можете розуміти, вже все. Відеоролик підходить до свого завершення, тому що в мене тепер купа друзів просто росте <laughs> в цих ваших садік, садах.
<laughs>
Що це таке, я не знаю. Тому, якщо вам сподобався цей відос, обов'язково ставте свого вподобайдена та підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич і Санюк. Всім па-па.
Пока-пока.